Олексевич Марина, новий майстер компанії. Сьогодні це вже Сполучені Штати починалося все тут в нас в Україні зі своїм бізнесом. Теж пам'ятаю цей шлях. Зараз ми його почуємо, я надіюсь, від Марини. Мариночка, привіт! Вітаю тебе з цією завітною омріяною кваліфікацією. Розкажи нам, що можеш порадити, що в твоїй історії може нам допомогти людям.
Всім доброго вечора. Я трошечки розповім свою історію, можливо, хто не чув, як я починала знайомитися з коралом, як я перші кваліфікації робила. Перше знайомство це було на продукт. Я прийшла, щоб схуднути, до Ляскун Аліни. Я була щиро закохана в продукт, там 2 роки про бізнес я не хотіла чути, тому що в мене був лінійний бізнес, я мала кондитерський, можливо, хтось уже знає. 7 років я була успішним кондитером, у мене було 13 точок постачання десертів в 3 різні області України. Це Житомирська, Київська і Рівненська. Тобто роботи в мене було отак. Гроші також я хороші заробляла. В принципі, в нашому маленькому містечку, я 10 тисяч населення жила в місті, я заробляла в найкращі періоди своєї роботи, це 3-4 тисячі доларів. Але я ніколи тих грошей, по суті, таких великих, я в себе в руках не тримала, тому що це постійні інвестиції. Коли в тебе лінійний бізнес, знаєте, я завжди думала, чого бізнесмени говорять, у мене немає грошей, у мене немає грошей, тому що всі ці гроші він з'їдав, ну, закупка товару, постійна інвестиція. І от коли був цей переломний момент, коли там мене кидають на гроші, я втрачаю велику суму грошей, плачу, дзвонить мені Аліна, пропонуєш цю подію в Буковель. І оце саме тоді сталася оця точка, оце, знаєте, як всі говорять, жетончик провалився саме на подію в Буковелі. Я коли слухала ці історії, я думала, ну, типу, це взагалі реально? Бо в мене дуже було скептичне відношення до мережевого бізнесу. Типу, що це та сама піраміда, <laughs> я думаю, ви всі це чули. І я почула оцю свободу. Для мене саме цей жетончик було це свобода, коли ти можеш заробляти класні гроші, ти можеш розвиватися, ти п'єш класний продукт, тому що для мене продукт від Coral Club це було моїм стилем життя протягом 2-3 років. Тобто я просто пила продукт і щиро від нього кайфувала. І коли я почула, що це можна між собою поєднати, я просто сиділа там і плакала, думаю, чого я раніше цього не зрозуміла, чого мені не донесли. А просто, знаєте, не був час, не був підходящий час. Я слухаю ці історії, я пам'ятаю історію Тетяни Фесіної, коли вона сказала за це плаття, яке вона купила на подію, ой, точніше, до майстра, да, якщо я не помиляюся, вона купила плаття, щоб чекати нагородження майстра.
Я ж зробила так само, я купила плаття з пір'яшками таке і поїхала в Краків. <laughs> Ми їхали в Краків з Аліною, і тоді я мала зробити, якщо я не помиляюся, золотого на цей Краків. І я настільки стрімко росла, тому що мій інструмент – це був мій Інстаграм. Я пила продукт, я показувала весь час Інстаграм. Це спочатку був срібний директор, потім смарагдовий і потім діамант. Тобто за 3 місяці я зробила діаманта, я зробила 42 тисячі гривень зарплати. Типу я отоді ще більш зрозуміла, що, блін, типу, класні гроші робляться в легкості. Ну, ти не пахаєш 24/7, ти реально, як тільки що Андрій сказав, бізнес за чашечкою кави. Я весь час працювала, коли я зранку сиділа там, каву пила і писала споживачам або придумала якийсь контент-план. І тоді ми поїхали в Прагу. Тоді, знаєте, вже почалось таке більше знайомство з людьми, ти більше, ну, ти починаєш вже вливатися в це життя таке коралівське, в цю спільноту таких людей, молодих, успішних, здорових. А потім сталося те саме вигорання. Я думаю, що в кожного з вас воно є, коли ти не знаєш, як рухатись далі. Тоді Андрій зі мною багато працював, з моєю головою, <laughs> але, знаєте, воно потрібен був час. Потрібен був час. І, напевно, найбільша моя точка розвитку це була в тому, що я почала працювати своєю головою. У мене було 5 місяців перерви, коли я не працювала. Тобто це зробила діаманта, поїхала в Краків, і от Андрій каже, роби майстра. А в мене ступор. Типу, я в мережевому нуль з досвідом, як того майстра зробити. Я взагалі не вміла делегувати. Це моя проблема була в лінійному бізнесі, так само в мережевому. Я не знала, як мені працювати з командою. Типу, ну як, що мені робити? Тобто, і я таки затягнула ручняк конкретний. <laughs> Я 5 місяців. Ну, тоді якраз був період, коли я переїжджала в Америку, 5 місяців я вагалась, типу, ну, що робити? Хоч в Америку я приїхала з усіма своїми ковриками, насадками, тобто я планувала також тут робити, типу, кондитерський бізнес. Ну, було в планах. І коли я приїжджаю в Америку, в березні місяці я отримую зарплату, пасивний повністю дохід. У мене за ці 5 місяців був від 12 тисяч гривень до 21 тисячі гривень. Тобто за пару місяців роботи я напрацювала класну споживчу базу людей, споживачів, які робили мені оці 500 балів. І моя команда, яка залишилась на той момент, вона розсипалась вся. А залишилась зі мною тільки Свєта, вона смарагдовий директор в Америці також тут. І оці 5 місяців споживачі, і Свєта щось робила так само своїми споживачами, я отримувала пасивний дохід від 12 до 21 тисячі гривень. І В березні місяці у мене стояло питання, чи їхати мені на подію в Майамі. Думаю, Марина, куди ти попрешся, не знаючи ні мови, не маючи, по суті, там ніякої команди, нічого не знаючи, поїхати в Майамі на ту подію. І я точно розумію, що якщо я не поїду, то я тут більше не буду. Тобто це або ти їдеш, дивишся, знову, типу, ковтаєш оцей свіже повітря і працюєш по-новому. Я поїхала, тоді Наталія Красій, мені здається, це чи було в Майамі, чи в Сакраменто. І вона запитала мене: Маринка, ти майстер? Типу, кажу, ні, я не майстер. І потім я така думаю, а чого я не майстер? Тобто я своїм потенціалом, я знаю, який у мене потенціал є, я б могла зробити того майстра на раз-два. Але я задала собі питання, типу, що мені заважає? Типу, що мені заважає зробити того майстра? І я почала виписувати там страх за команду, типу, немає якоїсь відповідальності. Ну, прописала повністю все, чому я не можу це зробити. Дуже багато працювала з головою, дуже багато, тому що саме я навішала на себе ярлики, там я боялась великих грошей, наприклад. Це також страх, який заважає нам рухатись далі. І в липні я приймаю точне рішення, що все, типу, я роблю майстра. Я не знала, як це має бути. От саме головний мій інструмент – це Інстаграм і моя щирість. І в липні, чи це в серпні, я вже не пам'ятаю, до мене приходить людина, приходить Оксана Хоречко, моя сильна гілочка. І от, знаєте, я приведу вам до прикладу ситуацію, коли людина тухне, от візьмемо дві зажигалки, і от вони двоє горять по окремо. Якщо одну кинути там в воду, вона заб'ється водою і буде просто випускати газ, ти нічого не будеш бачити. І тут з'являється людина, яка тебе підпалює. І це саме Оксана, вона якось, знаєте, подарила мені віру в себе, що, Марин, ти все зможеш, типу, давай збавляйся від цих ярликів, які ти на себе навішала, і давай по-новому. І тоді я дійсно почала працювати по-новому, прийшла ця команда, ми зробили класний результат, я почала працювати по-новому, знаєте, з'являється вже якась відповідальність, тому що в тебе повірили, а ти не віриш сам в себе. Спрацювало дуже так само, так сказала тільки що дівчинка за Білорон, ми зробили тож товарооборот в жовтні на 22 тисячі чи 23 тисячі балів, я вже не пам'ятаю. Але коли вже було закриття майстра, тоді вже, знаєте, стався знову оцей такий важкий період, коли я сижу, це вже, напевно, було 3 дня до закриття місяця, в мене щось 9 тисяч балів. І я така розумію, що все, труба, <laughs> типу, я не закрию цього майстра, з'являється знову страх.
За 2 години до вже типу полуночі, коли має повністю закритися місяць, я розумію, що мені не вистачає 2,5 тисячі балів. І знаєте, ти вже таке розочарування відчуваєш, але потім я думаю: ні, Марина, собралася, ти це можеш зробити. І за 2 години я просто, я не знаю, як я зробила ті 3 тисячі балів, щоб закрити майстра, але тоді я чітко зрозуміла, коли в тебе є оця ціль, коли тобі дійсно це треба, ніякі обставини, ніякі там стіснення, що ой, мені важко позвонити, мені важко написати, це все відпадає, тому що ти знаєш, що ти хочеш і що тобі потрібно. І це, знаєте, саме з закриттям майстра я трошечки переоборола, і я зрозуміла, що коли тобі це дійсно треба, ти зробиш це, не зважаючи ні на які обставини. Тому що в мене, ну, багато хто не вірить, типу, всі, ой, іди собі печи макарони і, типу, не страдай фігньою. Насправді, coral, він дарує мені свободу. І оце, напевно, свобода і визнання – це дві таких головні речі, на які я сюди прийшла. Тому що я знаю, що я можу дати цінність іншим людям. А мною надихаються дуже багато дівчат. Я є прикладом, коли, типу, я п'ю продукт, я завжди це транслюю в Інстаграмі. І всі, що бачать мій шлях. І знаєте, є люди, от ми, типу, зливаємося, що люди нам відмовляють. Зараз люди гріються, чесно, по місяців 10-12 для того, щоб зробити покупку. Настільки зараз ринок перенасичений цим, потрібно бути постійними в тому, що ви робите. От і все. І тоді результат 100% буде. І от так говорив Андрій, типу, якщо це кваліфікація ми робимо, воно дуже швидко, ця мотивація спадає. Коли я знаю, що я через там півтора року, може менше, буду мати 5-10 тисяч доларів в свободі, то я це зроблю, незважаючи, що мені скажуть 100 ні чи 300 ні. Я знаю, що все рівно будуть ті люди, які повірять в вас, які прийдуть, і це все буде така злагоджена робота командна. І от, напевно, найцінніше це саме робота з командою. Це партнерство, довіра один до одного, яку вселяють. То ти вселив когось віру, що все вийде, то в тебе вселили. І отут, знаєте, воно має бути в синергії, так сказати. Тому ось такий в мене шлях.
Мариночка, ми тебе вітаємо. Ти сказала, напевно, багато сказала цікавих, сильних речей, і те, яка команда зараз до тебе прийшла, і те, які результати роблять вони, воно не просто так відбувається. Чомусь воно відбулося з тобою. Значить, хочу сказати, оця постійність, річ, яка дуже багатьом нам не дає жити своє найкраще життя. Ми не постійні. Тиждень-два поробили, випили на тиждень. Місяць побули активні, місяць пропали. От не хватає, знаєте, не дотягуємо, ця вода не закипає. Ми поставили кастрюльку, майже, майже, майже 90-95 градусів забираємо. Чуть-чуть змучились, ідемо перепочинемо. І знов та сама історія. Одним словом, ти сказала річ, яка, ну давайте я про себе скажу, я не можу ні про кого з вас сказати, якою я себе запалюю в самі важкі моменти. Це річ про потенціал. Хто відчуває в собі, що потенціалу в нього набагато більше, ніж зараз результату? Правда же ж є цей момент, ну чого я це життя якось нібито профукую? Потенціал є ж. І сам кожен про себе це розуміє.
Да, це дійсно так.
І дуже боляче, коли ти свій потенціал, який в тебе є, не реалізовуєш. І от оце відчуття не дає спати.
Да, це 100%.
Да, і це відчуття тебе вечором крутиться в голові. Ти зранку встаєш так, іду. Треба робити. От, друзі, заженіть себе в цей стан. То, що зробила Марина, поїхала в Майамі. Я вам здам секрет. Ми з Наталією і ще з рядом наших лідерів будемо в Братиславі 18 січня. Ми там з вами побачимось. З тими, хто до цього бізнесу відноситься як до бізнесу і розуміє, що це оцей game changer, що цей шанс дався. Ми з вами бачимося 18 січня.
І можна
Зробіть для себе крок, який ви зробили. Тобто це не просто так сталося, це ви заслужили, ви зробили. Це ваше рішення, ваша децизія.
я
Мариночка, ми тебе вітаємо. Да, добавляй.
хочу додати саме, от там, я по собі це помітила, якщо, наприклад, я запрацювалась, я вже не заходжу на ці зуми, втрачається якась мотивація. І знаєте, коли я повертаюсь знову до цих постійних зумів, до подій, тоді ти чуєш історії і це запалює. Це, напевно, та сама зажигалочка, коли тобі не вистачає, все, ти почув історію і ти зразу накладаєш на себе, а що мені мішає, типу, чого я не можу. Тому от щиро всім рекомендую не пропускати зуми, їздити на події.
Це взагалі, слухай, це взагалі культура нашого бізнесу. Це ти в процесі, ти не можеш не бути тут.
Так.
Це, да, це от процес цього бізнесу, інакше цей бізнес не відбувається.
Да, це дійсно.
Да, дякую за і глибину, і за такі влучні речі.
Дякую вам за віру і підтримку <laughs> весь час.
Це тільки початок.